Всім-всім привіт, друзі! Сьогодні в мене розпаковочка невеличка. Приєднуйтесь, кому цікаво. Букетик для вас. Перша покупочка ось такі булочки з згущеним молоком і з кремом. Ось такі пахнуть смачно, скуштуємо. Готувати немає часу, тому прикупила ось такі булочки. Думаю, будуть смачні. Так, що в нас далі? У нас далі така покупочка, яка називається цукерочки. Ось такі цукерочки. Тут у мене полуниця з вершками, вишня, вершкова, м'ятна цукерочка, барбарис, яблуко, кавун, лимонка, так, кокос. Ну і, мабуть, уже всі вам показала. А ні, ще персик, ось персик, ось такі. Так, 3, 6, 9, 10 сортів ось таких цукерок, бачите? Ось такі цукерочки. 300 грам взяла цукерочок. Так, наступна покупочка, <laughs> хотіла сказати зупиночка. Наступна покупочка ось такий сир. Сирок плавлений вершковий і дружба. Ось такі два сири, сирочки. Так, слідуюча іде ось така томатна паста 33 помідори. Я коли заправляю борщ чи роблю підливу, то кидаю домашній свій сік і додаю одну ложку пасти такої. Ну, на цей раз буде така 33 помідори. 25%. Ось така. Не дуже рідка, не дуже густа, така собі. Помірна. Букетик же для вас. Так, гречка.
Ось така гречка. Ядриця 62 гривні, а вага, зараз знайдемо з вами разом, 800 грам. Та що ж так погано видно? Ось 800 грам. Отака гречка 62 гривні 800 грам. Подешевшала, було 73 гривні 800 грам. Зараз стала дешевша. Взагалі хочу вам сказати, покажу зараз всю покупочку, скільки коштують продукти на сьогодні. Думаю, кожна господиня знає, яка ціна, але. Так, далі в мене йде ось така ковбаса. Делікатесна з молоком, варена. Ось така, виробництво наше, не реклама. Так, і що ж ми тут маємо з цією ковбасою? Зараз гляну і вам скажу. Так, вжити до 24.10.22. Все, ковбаса делікатесна з молоком. Отак. Ціни нема. Так, сметанка. Сметанка 21% жиру. Ось така сметаночка, 400 грам у пачечці. Так, дріжджі. Так, дріжджі криворіжські 100 грам. Довіра перевірена часом. Ось такі. Пачечка 100 грамова. Так, показую вже, щоб люди бачили, що то є 100 грам. Видно вам, не видно, ось довіра, <laughs> перевірена часом. Такі дріжджі, 100 грамова пачка. І ось оця покупка, яку я вам показала. Зараз покажу краще. Булочки, сирочки, томатна паста, ковбаса, цукерки, дріжджі, гречка і сметана коштують 366 гривень. Будь ласка. Оце така покупочка. Нема що бачити, на столі пусто і 400 гривень. <clears throat> Без 34 гривень, 400 гривень немає з кошелька. Ну, а що робити треба? Так, наступна покупка.
Хлібчик. Хлібчик гірчичний, нарізаний, 500 грам. Отакий хліб. 500 грам хлібчика. Так, що в нас далі тут? Далі у нас ідуть яйця золоті. Ось такі яйця. Ціну не знаю, тому що це покупки від Вови. Зараз прийде в хату, бо порається на дворі, прийде в хату. Якщо є чек, я вам скажу і покажу. Якщо нема, вибачайте. Отакі яйця десяток. Не знаю, скільки коштують. Там в магазині, де я скуплялася, яйця 70 гривень десяток. Я не купляла, тому що ми домовлялись, що Вова скупиться, він буде яйця купувати. Ну, от так. Наступне у мене. Наступне йде у мене жорик-обжорик печиво, молочне з какао, 248 грам, 114 грам 90 копійок за кілограм. І ця пачечка коштує 28 гривень 50 копійок. Отакий жорик-обжорик. Ну то що ж не показує? 28 гривень 50 копійок. О, отак краще видно. Отаке печиво. Так покладу, буде видніше краще. Так, наступна покупочка. Ось такий маргарин для тіста. Пампушок називається. 250 грам вагою, 72% жиру. Такий пампушок для тіста. І ще забула показати вам, ось Вова купив цибульку, таку невеличку, подільчиву. Видно вам чи ні, зараз покажу яка. Ось така цибулька. Є більша, ніж яйце курине, є меншенька, ну така подільчива. Отака гарненька цибуля. Мабуть, кілограм є, а може й нема, не знаю, не буду брехати. Так, і ще в мене є ось такий кефір Вова купив. А кефір у нас що тут собою представляє? 2,5% жиру, селянський кефір. Якщо любиш свіженьке, 900 грам. Не літр, а 900 грам. Ось так. Ось такі покупочки в мене.
Так, друзі, і чек, по якому скупився Вова, без кефіру, бо купляв в іншому магазині, 165 гривень 60 копійок. От так. 165 гривень 50 копійок і 366, десь гривень 500-530, ось так коштує ця покупка, яка на столі. Отакі покупочки. Всім дякую, мої друзі, хто був зі мною. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, одне одного, захисникам. Дякуємо велике за захист. Будьте здорові. До побачення!